Руда перука обов'язково червоний ніс на декілька розмірів, більші чого ти: якийсь цілком безглуздий костюм, широченні штани та яскрава сурочка. Зібравши все це докупи, отримаєш клоуна. Але чи насправді потрібні усі ці речі для того, щоб вийти на арену цирку та розсмішити публіку? Треба відрепетирувати велику репризу чи достатньо показати палець, і зал зігнеться від нестримуваного реготіння. Тож сьогодні. Напередодні Міжнародного дня цирку та навздогін смішному дню 1 квітня завітаємо до самого осередку всього найдивовижнішого та найцікавішого. І дізнаємося, чи насправді вони руді клоуни. Шляпа, жилет, кубачка, гал. Остальное все реквізит. скажемо, допустимо, теж ружьє. Вот оно, з котрого видувається мильнеї вот, пузырі. Стартовий пістолет, який стріляє, тазики, ведра, з яких я обливаюсь водою. шарики, які даряться дітям повітряні. Ці речі складають костюм та головний реквізит клоуна. І ми не побачили серед частіше за все використованих речей рудої перуки та і червоного носу. Виявляється, це зовсім не обов'язково чіпляти на себе всі ці пристосування. І Якщо смішити вміючи, то треба речей небагато. Вони навіть не головні, а лише посилюють образ клоуна. Поначалу, да, так. щось то було ярке, підбиралося, то есть, потом потім знайшов для себе вот форму якби как бы костюма. И, а вот цвет вот такой вот нейтральний, чорно-білий. Он... Класіка, не класіка за часів існування клоунади глядачі могли побачити найрізноманітніші костюми та образи: човоти непомірно довгі, та вузькі, чи закругленими носками, з величезним капелюхом чи одягнутою на бік кепі. Кожен обирає для себе. Например, если образ клоуна, вот смотрим на него да, со стороны, он такой кругленький весь, такой вот колобок, там широкие штаны, то естественно у него будут и ботинки с круглым носом. А если он высокий, шпала, узенькие брючки, то конечно у него будут и туфли узкие. Это уже как бы зависит от образа. Як не дивно, але ми з'ясували, що людина, яка, виходячи на сцену, може підняти настрій своїми жартами сотням глядачів, у справжньому житті зовсім інша: спокійна, розсудлива та серйозна. Але тоді, як це бути клоуном, це важлива праця, шановна професія, хобі, просто самовираження та спосіб життя? Цими всіма питаннями ми просто завалили нашого нового знайомого. Для меня это профессия и довольно-таки серьезная профессия. Скорее всего, что опытом достигаешь каких-то целей, и уже благодаря опыту ты понимаешь, где как лучше повернуть, где как хохму какую сделать, где сделать больше паузу, где меньше. То есть, как бы этому научиться очень сложно. Это приходишь с опытом, приходишь. Але найкращий вчитель у цьому випадку саме глядач саме він своєю поведінкою підказує, що та як краще зробити. Можно вот так вот определить, что вот в этот момент сейчас люди засмеются. Вот когда, допустим, придумываешь репризу, и тебе смешно, и тебе кажется, что это будет сейчас смешно все. Ты выходишь манеж, делаешь эту репризу, а в этот момент люди не смеются. И ты, получается, уже благодаря людям перестраиваешь репризу и находишь именно тот ход, который должен быть идти, когда люди начинают смеяться. Тож довго-довго працюєш над собою, над образом, над репризою. Щось вигадуєш, доповнюєш. Виходиш на сцену і знов доробляєш, домислюєш. Дивишся на інших, на попередників, класиків цього жанру. Мені дуже подобалася робота Енгібаров для Как бы, не можна сказати, що це мой кумир, нет. Но то, що він делал, це ближе моєї душі. Над чим більше посміхаються, над начебто невдалим падінням смішною міною, чи, можливо, навпаки, над печалю чи невдачею? Знаєте, над грустю можуть і не сміються, но але... Вот иногда вот у меня есть реприза с глобусом, где зимой шар в него стреляют, я ломаю ружье и после этого выдуваю мыльные пузыри из дула. Тут ничего смешного нет. Но народ это вот так вот, настолько это воспринимает вот, с улыбкой, внутренним таким вот удовлетворением. Хотя это ну не смешно. Скорее всего должна быть доброта внутри О. потому что можно выйти расписанным, разрисованным, ярким а делать глупые, скучные вещи неинтересно. А когда выходишь с добротой, как бы она должна идти изнутри, то и зритель это чувствует. Такий свой образ мышку розглядає больше как лиричный? А вот інші... Инчи... У каждого свой рецепт. Кто-то добивается, работает, вот, чисто добиться смех любым путем. Кто-то работает немножко там в эксцентрике, с акробатикой, кто-то наоборот, вот лирически, то есть у каждого свой путь, каждый по-разному. Я стараюсь так, чтобы люди не просто там смеялись от того, что меня облили водой или там дали пинка под зад. Я хочу, чтобы народ еще немножко с моих реприс что-то себе брал в голову, задумывался. по жизни. Кожного разу, виходячи на арену, артист хвилюється, незалежно на 22 роки роботи на сцені, визнання та нагороди. Кака та відповідальність то, що ти все-таки виходиш в манеж, і на тебе смотрять, скажем, 2000 і очідують від тебе, ну, ну, по кожному, щоб ми вот Віться, посмотрели. То, ну, вірничиш, переживаєш, що все сложилось. Кожного разу при кожному новому виході на артиста чекає новий зовсім інший зал. І саме тут необхідно задіяти весь досвід, що накопичувався роками. Важливо, як то кажуть, не заходити у крайнощі. Хочете и хочете – ні. а звання клоуна почесне. Чому ж можете спитати ви? Тому що, скажем так, ти знаходишся на протяженні всієї програми. И тебя люди запоминают. Получается, как бы я считаю, коверны это вот шумпу, на который нанизано кусочки мяса, номера. Виходити на арену цирку доводиться чотири рази за виставу. Вистава два рази на день. Вісім виходить більше ніж кому іншому з артистів. І це ще замало. Частіше за все реприз треба показувати більше в залежності від програми. Ставиш репризи в залежності від програми. Наприклад, якщо великий номер нужно времени, то делаешь большую паузу і желательно допустим, уходишь в зал. чтобы взять на себя внимание, пока идет установка. Бывает небольшая пауза и пустой манеж. То есть в зависимости от программы выставляешь ты свои репризы. Ну и естественно, там, допустим, есть понятие там, выходная, то есть первая реприза, где ты как бы даешь свою заявку. Есть финальные репризы, это всегда такие самые как бы, смешные. Аплодисменти. Ось головна нагорода за постійні репетиції, підготовку, хвилювання. І тоді після вистави лишається почуття задоволення, визнання та виникає нестерпне бажання раз за разом знов і знов виходити на сцену, дарувати посмішки, змушувати замислюватися, ділитися теплом та добротою. Адже в цьому головне призначення артиста.